Доброго ранку. Добрий ранку. Скажіть, що ви робите зараз? Е, попереджаємо український народ про зрадників. Розрадників комуністів, які зраджують. А чому ви саме зараз це робите? Як чому? Тому що це актуально завжди. Скажіть, всі, всі портрети ви розвішали? Так. Ми розвішали, так. От там є Симоненко. хто ще? Е, всі. Усі зрадники українського народу. Усі, хто... Можете перервати хоч хирку. Усі, хто служить окупантам, вся фракція комуняк. Плюс регіонали, будь ласка. Брату, повісті, Зараз повісимо. Лешко особисто розвішує фракцію народних депутатів від фракції комуністів. Написи слуга окупантів. Ну, будь ласка, причиняйте. Є також тут і Гвардієнко. відео, відомі на мене апарати? Ви нас питаєте зараз, допомагайте краще розвісити. А потім поговоримо. Уже прямо зараз розвісив Ляшко разом зі своїми прихильниками чи помічниками. А, Депутатів від фракції Комуністична партія України біля Верховної Ради. Давайте, витягуємо, розвішуємо, розвішуємо. Сюди бачили. А, ну, так, я руки розвішуємо. Розвішуємо. Українського народу.

Наоборот, комуняка. А, Комуняку на гілляку. Комуняку на забор. На забор. Так горіли на гуляку. Та вони не доходить на гілляку несуть. На паркан тут на них забагато четвер. На паркан на забор це буде. А покажіть, будь ласка. Дайте, їдете дайте Давай треба